У холі адміністрації нечисленні працівники апарату та кільканадцять представників преси. Подія, здавалося б, важлива – збір використаних батарейок, адже вони, як відомо, несуть реальну загрозу навколишньому середовищу.
Ми хочемо по області розставити контейнера для безкоштовного збору відпрацьованих батарейок. Батарейок реально накопичується у нас дуже багато. Ми їх хочемо, щоб не викидались вони на смітник, бо це є загроза, дуже екологічна загроза. Тобто одна батарейка, вона загрязняє на сьогоднішній день більше, ніж 20 квадратних метрів землі. Того акція буде проходити в області, акція буде працювати по всій території області, тобто в районних адміністраціях. На сьогоднішній день контейнера стоять в департаменті екології.
Проте, незважаючи на таку благородну мету, подія переросла у вже звичне протистояння. Володимир Галищук намагався дістатися робочого кабінету та ніс у руці декілька використаних батарейок. Проте зайти у будівлю ради йому перешкодили люди.
Ви народний враг.
Народний враг, да?
Да, ви народний враг.
А хто вам дав право мене оскорбляти?
Я вас не оскорбляю, я вам кажу те, що ви, то, що є. Я вас не оскорбляю.
Ну ви ж тільки сказав, народний враг.
Ну, а хто ж ви?
Представтеся, хто ви є такий.
Я народ.
Позор, батарейки збирають в таку днину, коли люди гинуть. Стидно.
Володимир Іванович до робочого місця так і не дійшов. На закиди протестувальників про недоцільність таких заходів у даний час у департаменті наголошують: акція «Збережи довкілля» була запланована ще 2 тижні назад, тож посадовці намагаються підтримувати звичний курс роботи. Хоча і місце проведення акції, і збільшена кількість охорони доводили – гнітючий дух протистояння у стіни адміністрації вже проник. Натомість заступник губернатора Лілія Бернацька зауважила, що подібні витівки зі сторони протестуючих не залишаться поза увагою правоохоронних органів.
Правоохоронці мають дати оцінку належну, чому сьогодні заступникам голови обласної державної адміністрації не дають проводити планові заходи.
Хмельницькі ж майданівці кажуть, що в адміністрації впродовж дня нікого з протестуючих немає, а посадовці з чорного списку, які з'являються на порозі обласної ради, буде чекати така ж доля, як і Володимира Галищука.
Адміністрація, якби це, ну, ми не пускаємо співробітників, тих зрадників, прислужників нашого губернатора. Перший йде губернатор, заступники його всі, а остальні робочі всі вони йдуть, повністю ми пропускаємо всіх. Тобто на робочі місця ми їх всіх запускаємо.
Всередині хто зараз з ваших?
Всередині з наших нікого зараз немає. Тут ми контролюємо все, тобто це, дивимося за ситуацією.